Вітаю всіх зі святами! Бажаю щасливого Різдва та Нового року. Дякую нашим захисникам. Нехай наша віра і надія буде завжди з нами. І нарешті в нашому домі запанує переможний мир, спокій та любов. Здоров'я, благополуччя, приємних вражень і щирих емоцій. Бажаю, щоб всі мрії здійснювалися і всі ідеї втілювалися. З Новим роком!
Всім привіт! Ви на каналі Fit Guide і з вами я, Сергій Драган. Цим відео ми продовжуємо багатосерійний відеопроект «Шлях до перемоги», в якому покажемо повний процес підготовки до змагань Андрія Личаного. Обов'язково підпишіться на канал і тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео.
Андрій Личаний – досвідчений тренер силових тренувань. В 45 років Андрій вперше прийняв участь у професійних змаганнях з бодибілдингу, виступав протягом 3 сезонів і став переможцем у номінаціях «Класичний бодибілдинг», «Класик фізик до 175 см», «Бодібілдинг до 80 кг» і «Бодібілдинг майстер 40+». Тренер Андрія Сергій Драган.
Сьогодні ми тренуємо спину. Судді на змаганнях з бодибілдингу оцінюють як товщину, так і ширину спини. Для її ширини ми робимо вертикальні тяги в різних варіаціях, а для її товщини – горизонтальні. Більшість вправ на спину навантажують і задню дельту. Ми використаємо це в нашу користь. І в кінці тренування за допомогою однієї-двох вправ доб'ємо задню дельту.
Іде другий місяць тренувань. Після коригування нашого раціону вага пішла вгору. Зараз я важу 85 кг. Якість тіла я зберігаю, а жирової маси не набираю.
Андрій, ти набрав це добре, але нам потрібно продовжувати позитивну тенденцію в наборі ваги. Тому ми збільшимо білка до 2,5 грамів, на 0,3 вийде на кілограм тіла, вуглеводів на 0,5 грама, тобто у нас вийде 4,5. Жири залишились без змін. Першою вправою сьогодні буде тяга верхнього блоку вузьким руків'ям зворотнім хватом, щоб навантажити нижню частину найширших м'язів спини. Будемо виконувати класичною пірамідою 4 підходи, тобто перша легка вага на 20 повторів і додаємо ваги, поки не зможемо зробити 10 повторів.
Трішечки відхиляємо корпус, щоб не навантажувати задню частину плеча. Плечі відводимо назад, грудь подаємо вперед і зводимо максимально лопатки. Спина включає найширші м'язи спини, трапеції, ромбовидні, круглі м'язи, поперек і м'язи вздовж хребта. Всі ці м'язи треба пропрацювати. Наступна вправа – тяга гантелів в нахилі. Але це буде нестандартна тяга. Ми виконуємо 10 тяг одною рукою по 3 повтори і 10 тяг другою рукою по 3 повтори. Це буде мінятися. Тобто ліва рука 3 рази, права рука 3 рази, ліва рука 3 рази, права рука 3 рази. І так 10 разів. Без перестанку. Одним повтором, одним підходом. Виконуємо. Тут бажано приділяти більше уваги негативній фазі руху. Це додаткова стимуляція росту як бонус при виконанні вправи. Наступна вправа Т-тяга. Виконуємо дропсетом. Тобто будемо скидувати 2 рази вагу. Виконуємо всі 3 підходи по 10 повторів. Хват вузький, навантажуємо нижню частину широчайших м'язів. Давай. Тобто Андрій робить 10 повторів, я знімаю вагу, ще 10 знову знімаю вагу і ще 10 повторів. 9, 10. Закінчення найширших м'язів спини і поперек утворює ту саму бажану ялинку внизу спини, яку оцінюють в задніх позиціях на сцені. 9, 10.
Четверта вправа буде тяга верхнього блоку до грудей широким хватом. Ваги треба небагато, тому що в нижній фазі ми будемо робити пікове скорочення, тобто затримувати на мить м'язами спини. Бери, Андрій. Зробимо 4 підходи десь на 15 повторів.
В цій вправі важливо уявляти, як лопатки наближаються одна до одної. Так ми зосереджуємося на роботі м'язів спини, а не на тязі за рахунок рук чи інерції.
Намагайтеся лікті тримати трішечки вперед, щоб вони дивилися. Плечі відводите назад, щоб вони не тягнулись головою до руків'я. Тут головне техніка, тому за вагою не женіться. Фінальна вправа – двусет на задню дельту. Оскільки ми всі вправи на спину виконали, задня дельта розігріта, то ми робимо всього одну вправу, але двусетом. 4 підходи по 12 повторів. Ми виконуємо розведення ліктів в сторону, а потім ще 12 повторів лікті назад уходять. Андрій, виконуй. Тобто спочатку у вас лікті йдуть вперед і в сторону.
Цей двусет дає змогу пропрацювати задню дельту з різних кутів.
Намагайтесь тримати тут прямий кут або навіть трішки вперед. І 12 повторів лікоть іде назад, але вже не за стегно, не відхиляй спину, тримай круглою. Ближче до туловища руки. Трішки більш в ліктях, не спиною. О, оце воно. Молодець. На мою думку, ми сьогодні провели досить важке тренування. Як ви вважаєте? Напишіть, будь ласка, у коментарях. Якщо було цікаво, не забудьте поставити лайк та підписатися. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Слідкуйте за нами, займайтесь спортом і пам'ятайте, здоровим бути здорово!